Вітаю вас на каналі Вулична йога, і сьогодні у нас йога флоу, щоб розбудити своє тіло, активувати і мобілізувати. Що ми будемо робити? Ми будемо робити вправи, асани, дуже плавно, в потоці, перетікаючи одна і друга, але слідкуючи за тим, як ми дихаємо. Ми будемо дихати дуже плавно і дуже рівномірно. Будемо вдихати на 4 і видихати на 4. Дуже вас попрошу, щоб ви були цілком зосереджені. І навіть ви, якщо знаєте, що бо ми будемо декілька разів повторювати цей комплекс, а я вже все знаю, і розслабляєтесь, ви втрачаєте свою увагу, свою концентрацію. Я вас прошу зараз тут сконцентрувати себе, свою увагу на своєму диханні, на своєму тілі, на тому, що буде далі. Послідовні кроки, щоб ви були уважно сконцентровані на тому, що ви відчуваєте, як ви дихаєте і як ви це виконуєте, і як почувається ваше тіло. Супер! Для початку сядьте в зручну позицію. Від куприка до маківки витягнетеся вгору і розпряміть свої плечки, можете їх трошки повернути назад. Наші кисті на колінках закриті або відкриті, як вам зручно. І попрошу вас заплющити очі і просто послухати, як ви дихаєте. Поспостерігайте за вашим вдохом і вашим видохом, вдихом. Супер. І зараз відкрийте очі і поспостерігайте, як ви зараз будете вдихати. Лапаємо свій вдих і вдихаємо на 4 вдих. І видихаємо на 4 видих. Супер. Сконцентруйте увагу на диханні, ще вдих на 4. І на точечці посередині. Або це на кінчик носика, або наче на третє око. І видихаємо на 4. І ще вдих, стараємося розтягувати дихання, наче кулька надувається на 4. І видихаємо на 4. І ще 2 вдих. Спинку рівніше, плечки назад. І ще видих. І ще 2 рази вдих.
І ще видих. Супер, можете розвернутися боком до мене. Так само, як килимок, якщо у вас розстелений такий, як в мене, вам буде зручно. І ще один вдих на 4. І ще один видих на 4. Продовжуємо дихати, тільки вже з рухом вдих на 4. Руки догори, дивимося на великі пальчики, підборіддя догори. І видих, підборіддя донизу, руки донизу, видихаємо на 4, беремося, переплітаємо наші пальці, витягуємо наші лікті, підборіддя догори, вдих на 4. І підборіддя донизу, кистьовий замок відкривається, і ми нахиляємося вперед, видих на 4. Супер. Відпускаємо наші руки, лікті в сторону, вдих, грудна клітина вперед. Рахуємо свої видихи на 4 видих, округляємося, руки тягнемо вперед, підборіддя до грудної клітини. І руки вперед, ставимо під плечима, кисті під плечима, колінка розвертаємо і робимо корівку вдих. І корівку видих. Ваша права нога виїжджає назад, п'яточка тягнеться назад, вдих, знову корівка в такій позиції. І тут опорне коліночко йде до грудної клітини, видих, округляємо спинку, видих. Ставимо вдих, піднімаємо задню ножку. І колінком йдемо до нашого плеча, до нашого ліктя, видих. Супер. Випрямляємо ніжку в сторону, вдих. І тягнемо попочку назад, видих на 4. Розвертаємося вперед до мене, одна ніжка стоїть, і тут вдих. І можна зігнути колінко і йдемо вперед, видих. Пальчики, стопочка на себе. Видих. Піднімаємося догори, вдих, згинаємо коліно, беремося за п'яточку протилежною рукою і іншу руку відкриваємо назад, видих, скруточку, дивимося на великий палець. Видих. Повертаємося до мене, вдих на 4. І ведемо ніжку навхрест і вперед, вздовж килимочка, видих. Ставимо руки по бокам, задню ніжку. Ставимо стопочку, виправляємо коліночко, видих. Ставимо другу ніжку назад, планочка, вдих. І міняємо ніжки, видих.
Піднімаємося догори, вдих. Поза воїна номер 1, кут 90 градусів. Дивіться, щоб ваші пальці були спочатку, а не колінко. І відштовхуємося від задньої ноги і стаємо на передню ніжку, видих. Руки на середину грудної клітини, колінко до себе. Вдих. І корпус нахиляємо вперед, ніжка назад, видих. Ваша може бути лінія люба, це може бути діагональ. Якщо вам виходить, поступово нахиляємо корпус, допоки вам буде зручно. Тільки таз, дивіться, не відкриваємо, таз закритий, видих. Супер. Опорна нога стоїть міцно, великий палець, мізинчик, п'яточка, вдих. Колінко до себе тянемо. І випрямляємо ніжку і тянемо пальчики на себе догори, видих. Дивіться, ми не від ніжки відходимо, навпаки, до ніжки. Маєте відчувати тут згин. І ще вдих. І згинаємо ніжку, видих. Супер. Ставимо знов позу воїна номер 3, опускаємо корпус, ніжка назад, вдих. І ставимо ніжку назад, передня ніжка, колінко згинається, видих, руки догори, видих. Розвертаємося до мене, вдих, поза богині. Супер. І видих, закриваємося, видих. Закрилися. Стоїмо тут, вдих. І руки. Видих. Руки в кактуса. Розслабляємо задню стопочку, видих. Ведемо руки вперед, вдих. Лягаємо животиком на коліно, на стегно. І видих, тягнемо попу назад. Видих. Якщо виходить, переводимо нашу опору на нашу п'яточку, наші пальчики догори, видих. Знову згинаємо колінечко, вдих. Трішечки посуньте свою стопу, щоб спочатку ваші пальчики виглядали, а потім колінечко і догори руки, видих. На 4. Супер. Руки разом. Ставимо вдих, ставимо стопочку і колінко випрямляємо. І тут ми віджимаємося, видих вниз. Наша опорна нога може піти на ребро, щоб дати нам ще більше, якщо у вас виходить. Видих. Віджимаємося, вдих, ставимо колінечко. І задню ніжку ставимо назад, видих. Кисті під плечима. І знову робимо корівку, вдих. І корівочка, видих. Перехрещуємо ніжки і таз тягнемо назад, позу по-турецьки, вдих, руки догори. Дивимося на великі пальчики на 4, видих. Підборіддя донизу, руки в замочок, видих. Лікті випрямляємо, підборіддя догори, вдих.
І підборіддя донизу, чоло донизу тягнеться, а кистевий замок відкривається, видих. Супер. Вдих, відкриваємо руки, лікті в сторону. Грудна клітина вперед. І видих, округлились, видих, округлились, округлились, округлились. Супер. Вдих, руки тянемо вперед, кисті під плечима, корівка. Видих. Котика. Ваша ліва нога. Назад, вдих, знову корівка. І тепер опорне колінечко до грудної клітини, видих, округляємо спинку. Супер. Ставимо колінечко вдих, задня ніжка назад. І на видосі колінко тягнеться до нашого плеча, до нашого ліктя, видих. Супер. Випрямляємо ніжку в сторону, вдих. І тягнемо назад попочку. Видих. Супер. Піднімаємо руки догори, вдих. І тут колінечко можна зігнути. Видих вперед, видих. Згинаємо колінко, підтягуємо ніжку до себе, вдих, хапаємо її. І протилежною рукою тримаємося за п'ятку, а інша рука йде назад, видих. Дивимося на великий палець руки, видих. Супер. Тянемо ніжку вздовж килимочка, вдих. Ставимо кисті під плечима, ставимо стопочку, колінко впрямляємо. Видих, планочка. Супер, міняємо ніжки, вдих вперед. І піднімаємося догори, видих, поза воїна. Робимо вдих. Відштовхуємося задньою ніжкою, руки на середину грудної клітини, видих, колінко тягнемо догори. Робимо тут вдих. На 4 вдих. І опускаємо корпус вниз, видих на 4, опорна нога. Міцна, великий палець, п'яточка, мізинчик, видих. І знову вдих до нас, тягнемо коліночко догори. І випрямляємо наше колінко, стоп, п'яточки, пальчики тягнуться догори, видих. І знову вдих, згинаємо коліночко, тягнемо його догори. І видих назад. Супер. Згинаємо передню ніжку, ставимо позу воїна номер 1. Вдих. І розкриваємося богиню, видих. Сідаємо, сідаємо, сідаємо вниз. Супер. Закриваємося в другу сторону, вдих.
І опускаємо коліночко, видих, стопочку ззаді розслабляємо. Видих. Вдих. Тягнемо руки вперед, ставимо на килимочок живіт, ставимо на стегно. І попочку назад, видих. Можна поставити опору на п'яточку, але дивіться, щоб живіт не відходив від стегна. Видих. Супер. О, знову йдемо опору вперед, вдих. Можна стопочку трохи посунути вперед. І відкрили в грудній клітині, відкрили. І руки з одного боку, видих. Ставимо стопочку і відкриваємо наше коліночко. Добренько, тут вдих. І згинаємо наші лікті назад, іначе віджимаємося, видих. Опорна нога може піти на ребро, видих. Супер, вдих, відтиснулися, поставили коліночко. І ніжку назад, видих, поставили в позу столика. І робимо корівочку, вдих. І робимо котика, видих. Молодці, перехрещуємо ніжки, вдих. Руки догори, підборіддя догори. І видих. Опускаємо підборіддя донизу, руки переходять, переплітаємо пальчики, видих. Випрямляємо лікті, вдих догори. І опускаємо підборіддя донизу, а кисті відкриваємо замочок, видих, тянемо вниз. Супер. Відкриваємо наші руки в сторону, лікті в сторону. Пам'ятаєте за дихання, видих, округляємося. Тянемо руки вперед, вдих. І округляємося, видих. Ваша права нога назад, вдих. Знову корівку. І колінко опорне, до грудної клітини, видих. Супер, ставимо коліночко, вдих. Назад, ніжка виходить догори. І коліночко до плеча, видих. Є. Випрямляємо ніжку вперед, ставимо її і тягнемо таз, видих назад. Піднімаємо руки догори, вдих. І йдемо вниз, живіт на стегно, видих. Колінко можна зігнути при потребі, видих. Згинаємо наше коліно і випрямляємо. Якщо виходить, якщо ні, основне живіт, стегно. І беремося протилежною рукою за п'яточку, а другу руку назад, видих. Тягнемо ніжку вздовж килимка, вдих. Ставимо руки, кисті під плечима, ставимо стопочку, коліночку виправляємо. Видих, планочка. Міняємо ніжку, вдих.
І піднімаємося догори, видих. Поза воїна. І тут вдих. І відштовхуємося. І видих. Тягнемо до себе коліночка. Повторюємо, ми вже це робили. Згадуйте. Будьте уважними, вдих. І назад нахиляємо корпус вперед. Ніжка назад відходить. Видих. Супер. І знову вдих, колінко до себе. І колінко випрямляємо, пальчики до себе тягнемо, видих. Супер. І ще колінко згинаємо, вдих. І знову поза воїна, видих. Номер 3. Ставимо нашу стопочку, згинаємо переднє колінко, вдих. І розкриваємося поза богині, видих. Супер, закриваємося, вдих. І видих, ставимо коліночко, видих. Вдих, кладемо наш живіт на стегно. Руки вперед. І назад таз, видих. Супер. Знов вперед, трошки можете посунути свої стопи, щоб було куди просідати вперед. І руки нас вперед, видих. Ставимо стопочку, випрямляємо коліночко, видих. Вдих. І віджимаємося, лікті назад, опорна нога може піти на ребро, видих. Супер, вдих, випрямляємося, ставимо коліно. І ніжка іде назад, в позу столика, руки ставимо під плечима. І вдих. Корівка. Молодці, видих. Переплітаємо ніжки, ще один. Зробимо вдих. Коло доробимо другий раз. Догори дивимося на великі пальчики і видих, підборіддя донизу. Випрямляємо лікті, підборіддя догори. І відкриваємо замочок кистьовий і чоло донизу тягнемо, видих. Супер, випрямляємо наші кисті, вдих. Лікті згинаємо в сторону, тягнемо їх, грудна клітина вперед. Видих, округлилася. Переходимо вперед столика, вдих, корівка. І корівочка і котик видих. Супер, задня ніжка відкривається, ваша ліва, вдих. Ще корівку. А тепер опорне коліночко до грудної клітини, видих. Супер, вдих, ставимо коліно. Задня нога назад. І видих, коліно до ліктя, видих, до плеча. Випрямляємо ніжку в сторону, вдих. І видих. Сідаємо. І вдих, руки догори.
І живіт на стегно, видих. Є. Так. І ще вдих, згинаємо коліно і підтягуємо його до себе. І не протилежну ту саму руку, як нога, витягуємо назад, видих. Супер, тягнемо ніжку вздовж килимка, вдих. Ставимо кисті під плечима, випрямляємо задню ніжку, ставимо стопочку і видих, ставимо нашу планочку. Міняємо ніжку, вдих вперед. І ставимо позу воїна. Видих. Супер. Вдих. І тут видих. Поставили коліночко, тягнемо до нас. І ще тут вдих. І опускаємося вниз. Видих, ніжка назад, поза воїна номер 3. Вдих, колінко тягнемо вперед. До себе, догори. І видих, тягнемо наші пальчики догори. Молодці. Ще вдих, коліночко згинаємо. І назад тягнемо, видих. Згинаємо переднє колінко, вдих. Ручки догори. Опа. І видих, богиня. Видих. Ідемо, йдемо, йдемо вниз. І в другу сторону вдих. Постійно розтягуйте рух, старайтеся зробити його безперервним. І ставимо коліночко, видих, руки в сторону. Розслабляємо стопочку позаду. Руки вперед, живіт на стегно, вдих. І живіт на, точніше, попа назад, живіт на стегні залишається, видих. Якщо виходить, опора на п'яточку, видих. І ще вперед просовуємося, вдих, ручки догори. І видих на 4 руки ставимо разом. Ставимо стопочку і колінко видих. Тут вдих. І згинаємо ліктики, видих. Ніжка опорна може піти на ребро, стопа. Вдих, вирівнялись. Ставимо коліночко і видих, ніжка назад іде. Ставимо столика. Вдих, корівка. І видих, котика. Перехрещуємо ніжки, вдих. Складаємо попочку догори. Дивимося на великі пальці. І видих, підборіддя донизу. Пальчики переплітаються. Лікті випрямляються, вдих. Підборіддя догори. І вниз видих. Супер. І відкриваємо наші руки, вдих. І видих, округляємося, але вперед не переходимо. Ми тут зараз закінчуємо. Руки в сторону, вдих на 4.
І руки наче спресовують повітря, видих на 4. Ручки вперед, вдих на 4. І руки в сторону, видих. Дихаємо тут, 4 цикла. Я до вас розвернуся, ви можете залишатися так. Вдих на 4. Видих на 4. І ще вдих. І ще видих. Тепер вдих на 4. Видих на 6. Розтягуйте дихання. 6. І ще вдих на 4. Розтягуйте ще повільніше на 6. Видих. Ще 2 вдих на 4. Видихаємо на 8. Розтягуйте ще більше, ще повільніше. Видих. І ще вдих на 4. І видихаємо на 8. Відпускаємо дихання, закриваємо очі. І дихаємо в власному темпі. Послухайте, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, чи відчули ви цей потік, в якому ви були, безперервному, з диханням, з рухом. Цей комплекс можна робити ще довше. Ми зробили коротку його версію, можна зробити багато повторів, по 5 повторів на кожну сторону. Відчути, як ви дихаєте, відчути, як кожного разу розтягується рух, як ви ще можете більше його розтягнути, ще більш плавніше зробити. Практикуйте, пробуйте, дихайте, насолоджуйтеся відчуттям свого тіла, свого дихання, відчуття вільності. Я вам буду дякувати. Намасте.